Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Лікування за кордоном коштом бюджету: більше чотирьохсот врятованих життів. Наркотики – ворог, до двадцяти років ув'язнення за розповсюдження. Тролейбуси чи електробуси і столичні маршрути до прилеглих сіл. Чотири драгонботи в подарунок від М М З та ремонт веслувальної бази в Рибниці. Зарплати медиків усіх, хто працюють у лікувальному містечку, отримувати стали більше від лікарів до санітарок. З минулого року лікарня на пілотному проєкті. Приклад Р К Л так буде з квітня в решті медустанов Придністров'я.
Тирасполь – республіканська клінічна лікарня, приймальне відділення. Сюди привозять пацієнтів, яким терміново потрібна допомога, на день до ста чоловік.
Камушки есть.
Где? В желчном?
Да, так болит, болит немного.
Тут болит? Немного.
Григорій Опря – молодий фахівець, півроку працює хірургом і чергує у приймальному відділенні. Тут же проходив ординатуру, саме коли вводили нову систему зарплат, і лишився працювати.
У меня единственное то, что есть с чем сравнить, это
У мене єдине є з чим порівняти, це із зарплатою лікаря-ординатора, яка складала близько трьох тисяч рублів. І зараз, працюючи хірургом, працюючи на півтори ставки, я отримую близько десяти тисяч. Задоволений зарплатою. Навіщо їхати кудись і шукати якісь великі гроші, якщо можна залишатися тут, отримувати хорошу зарплату, якої вистачає, в принципі, на все.
Лікарня на пілотному проєкті з минулого півріччя.
Мы очень сначала <laughs> долго и щепетильно.
Ми дуже довго і акуратно розробляли самі принципи, як ми можемо оцінити роботу кожного із співробітників, тому що пілотний проєкт від звичайного підвищення зарплати передбачає дотримання двох принципів. Перше – підвищення зарплати, друге – підвищення залежно від функціонального навантаження і якості виконуваної роботи.
У результаті зарплати медпрацівників зросли в середньому вдвічі. Ось приклад. Олексій Гордус працює хірургом у Р К Л, двадцять п'ять років. Каже, раніше отримували приблизно чотири-п'ять тисяч рублів на місяць. Цього не вистачало. Багато хто брав півтори ставки та додаткові чергування.
При таком э, тяжелом ритме насыщенных операций.
При такому тяжкому ритмі, насичених операціях, великих навантаженнях ми працювали на виснаження. Все одно наша зарплата не дотягувала до того, чого нам хотілося б. Моя зарплата з урахуванням ставок, які я раніше брав, це було близько семи з половиною-восьми тисяч рублів. Сьогодні моя зарплата наближається до чотирнадцяти з половиною тисяч рублів. І це стимул, стимул, який змушує нас працювати добре і з самовіддачею.
Систему зарплати, як у Р К Л, з квітня запровадять у всіх лікарнях, поліклініках, ФАПах, амбулаторіях, пологових будинках та станціях швидкої. Це доручення президента.
Лікування за кордоном безкоштовне для пацієнтів. Дорогі процедури та операції за кордоном за рахунок бюджету Придністров'я. Таку допомогу надають людям із хворобами серця і не лише. Програма працює вже кілька років і врятувала сотні життів. Ось одна з історій.
Как вы себя чувствуете?
Хорошо, Ирина Васильевна.
Все хорошо, ничего не беспокоит?
Температура нормальная, давление нормальное.
Пенсіонерка Ольга Іванівна чекає на виписку з ер ка ел. Тираспольчанці сімдесят чотири роки. Ще недавно була за крок від інфаркту. Погано себе почувала, на силу дихала. Пішла до лікаря, зробила кардіограму. Вердикт – терміново потрібна операція.
Скорую вызвали здесь сами.
Швидку викликали тут самі, держава все це робить, і відвезли до приватної клініки в місті Кишиневі. Під час операції я запитала хірурга, скільки коштує ця операція. Він мені каже, дорого, ви б ніколи не оплатили.
Операція стоїть сорок тисяч леїв, але для Ольги Іванівни безплатно, для за рахунок бюджету. Все пройшло успішно, пенсіонерку відвезли до Тирасполя на реабілітацію.
Это, конечно, очень большой подарок нашему
Це, звичайно, дуже великий подарунок нашому населенню та придністровцям. Висловлюю глибоку, глибоку подяку нашому уряду та всім, від кого залежить, Міністерство охорони здоров'я. Це ж скільки врятовано життів.
Лише за минулий рік так урятували понад чотириста придністровців-сердечників. дві тисячі двадцять четвертого на програму лікування за кордоном виділили тридцять сім мільйонів рублів. У Тирасполі планують поступово скорочувати кількість тролейбусів на користь електробусів. Про це говорили сьогодні на нараді в президента. Увагу приділили також ремонту доріг та благоустрою міст і районів. Стан доріг, нічний мінус та плюсова температура вдень призвели до руйнування дорожнього покриття. Майже повсюдно необхідний ямковий ремонт. У столиці його розпочнуть вже цього тижня. На місцях, як тільки дозволить погода. Ще одна тема – робота громадського транспорту. У столиці планують поступово замінювати тролейбуси на електробуси.
Что происходит? С утра и вечером в часы пик троллейбусы полные, днем
Що відбувається? Зранку та ввечері в години пік тролейбуси повні. Вдень вони їздять практично порожні, і необхідність їх запускати у нормальному режимі за графіком – це просто трата грошей. А маленькі електробуси рятують ситуацію. Більше того, вони є рентабельними.
Два електробуси, які курсують в місті з жовтня дві тисячі двадцять другого, вже виправдали витрати.
машины за это время, за истекший год, там чуть больше, прошли более ста тысяч.
Машини за цей час пройшли понад сто тисяч кілометрів, показали себе нормально. Батареї у нормальному стані. За увесь час експлуатації було дві поломки з технічних причин. В перспективі можна закільцювати двадцять третій маршрут, де курсують електробуси, та навколишні села – це Ближній Хутір, Суклея, Паркани, Терновка.
Ще одна тема обговорення на нараді президента – підготовка оздоровчих таборів до сезону дитячого відпочинку та розвитку інфраструктури оздоровчого комплексу «Дністровські зорі».
Днестровские зори. Помимо, так сказать, оздоровления людей осенний, зимний, весенний период.
У Дністровських зорях, окрім оздоровлення людей в осінній, зимовий, весняний періоди, добре проводять літній відпочинок діти. Він дуже затребуваний і вимагає догляду та ремонту. Чим займеться Міністерство оборони? Але хоч на дворі лютий, потрібно вже працювати з пожежною охороною, санстанцією та іншими контролюючими службами по всіх оздоровчих таборах, які починають працювати з першого червня. Вже сьогодні треба працювати, аби вчасно підготувати ці об'єкти до сезону.
Увага спорту! Президенту доповіли, як виконується його доручення щодо зведення будівлі школи боксу. Вона буде розташована на території спорткомплексу «Ювілейний». Проєкт практично готовий. Сам об'єкт розраховують звести до кінця року.
Бендери – центральний ринок, продають все від фруктів та овочів до одягу та хімії. Після капремонту ринок поділили на торгові зони. Для побутових товарів облаштували міні-магазини. Торгувати одягом та взуттям сюди перейшли підприємці із речового ринку. Але останнім часом промислові лави спорожніли. Мита Молдови, звісно, вплинули.
Я еще не завозил ничего.
Я ще не завозив нічого, поки працюю з тим, що ще маю, поки утримуємося, щоб везти щось. Будемо швидше закриватися, якщо будуть нас так тиснути. Невідомо, що далі і як працювати.
Адріана Мустяца на ринку вже десять років. Торгує переважно дитячими речами. Незабаром весна і час вести товар.
Я думаю, это скажется, конечно, на цене нашего товара, потому что
Я думаю, це позначиться, звичайно, на ціні нашого товару, тому що це буде додаткова стаття витрат, яка накладається на ціну товару. Продати буде важче, людям купити буде важче. Поки що їхати за товаром не думаю, поки чекаємо, раптом щось зміниться або щось вирішиться.
А ось Катерина чекати не стала. Жіночі халати, піжами, сорочки за новорічні свята розкупила на подарунки. Тиждень тому вона поїхала за новим товаром і навіть не очікувала, що мита так ударять по її справі.
Приходится поднять на тридцать два рубля за каждую вещь.
Загалом мені доводиться підняти по тридцять два рублі на кожну річ. Я зараз не можу накинути таку суму, тому що ось нічна сорочка зараз коштує сто двадцять. Вона таки коштувала сто двадцять. Мені потрібно накинути на неї тридцять два рублі, але я думаю, що в мене за сто п'ятдесят рублів її ніхто не купить. Або ось, припустимо, піжама двісті десять рублів, тридцять два рублі на неї теж складно накинути. двісті сорок рублів – це дорого нашим людям. Тому поки ми намагаємося не накидати таку суму, поки терпимо, де по десять, десь п'ятнадцять рублів накидаємо, але не більше.
Все, що завезли раніше, підприємці продають за старими цінами, ну а весняний асортимент неминуче буде дорожчим.
Наркоманія – твій ворог. Лекції на цю тему зараз проводяться по всіх школах. Правоохоронці розповідають підліткам про відповідальність за вживання, зберігання та розповсюдження наркотиків і про згубну дію дурману на здоров'я.
Бендери, п'ята школа. Лекція для старшокласників про шкоду паління та наркотиків. Наприклад, модні сьогодні електронні сигарети. Вдихання хімікатів вражає мозок, серце та легені. Викликають нікотинову залежність, але в рази сильніша наркотична залежність.
Ось портрет типового наркомана. У нього гнилі зуби, він лисіє, шкіра стає жирною, а на обличчі з'являються зморшки. У двадцять п'ять років він виглядає на п'ятдесят.
Правоохоронці розповіли школярам про відповідальність за вживання, зберігання та розповсюдження наркотиків. У дві тисячі двадцять третьому році в Бендерах було притягнуто до відповідальності семеро неповнолітніх за вживання наркотичних речовин. Цього року на цьому попався сімнадцятирічний хлопець. Дурман зілля він реалізовував через інтернет.
Обычно через соцсети, через Телеграм, они там пишут, где находится.
Зазвичай через соцмережі, через Телеграм розповсюджують наркотики, пишуть, де знаходиться та чи інша закладка, і отримують кошти через перекази.
Наразі все частіше намагаються залучити підлітків до злочинної діяльності. Як не піддатися на хитрощі нечесних людей, що робити, якщо пропонують швидкі гроші в обмін на роботу кур'єром? Які проблеми із законом спричинять подібні заробітки, про це і не лише бендерським школярам розповіли працівники міліції.
Я считаю, да, для того, чтобы предотвращать.
Для того, щоб запобігати нещасним випадкам від паління чи вживання наркотиків, потрібні такі лекції. Навіщо витрачати своє життя на наркотики, якщо є багато захоплень, які позитивно впливають на твоє життя та сприяють саморозвитку? Можна, наприклад, подорожувати. Коли подорожуєш і бачиш щось нове, це так надихає. У нас, наприклад, стільки красивих країв. Або той самий спорт, коли маєш нові досягнення, це так тішить, незабутні відчуття.
Лекції лише розпочалися. Протягом двох тижнів працівники міліції проведуть їх по всіх бендерських школах.
До двадцяти років ув'язнення. Такий термін у Придністров'ї дають за розповсюдження наркотиків. За ґратами сотні кур'єрів, здебільшого молоді від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. З однією із ув'язнених ми записали інтерв'ю. Її історія в нашому сюжеті.
Статья называется.
Стаття двісті двадцять шоста. Поширення наркотиків у великій кількості. Сиджу вже два роки.
Це Ірина. Ім'я змінили на її прохання. Дівчині двадцять років, засудили до десяти років в'язниці за закладки. А колись вона була дівчинкою-відмінницею з гарної родини. Співала, танцювала, малювала, навчалася на дизайнера. Хотіла влаштуватися на роботу. В телеграмі знайшла оголошення. Написала Відповіли, потрібний піший кур'єр.
Без паспорта,
Без паспорта, легкий заробіток. На тиждень вісімсот доларів обіцяли. Робота як розклеювати оголошення, тільки не оголошення, а наркотичні речовини. Тебе навчають, ти проходиш стажування, це невелика вага, кілька закладок з ніготь. І ти проходиш випробувальний термін.
Зробила закладку, сфотографувала, повідомила куратора. Ірина пройшла стажування за тиждень. Потім такі ж кур'єри, як вона, залишали для неї в Тирасполі пакети. У так званих гранатах кілька десятків згортків. Їх Ірина розносила по Тирасполю. Так працювала місяць. Сподівалась, що не попадеться.
пустынные места.
Пустирі, покинуті будинки, забудови, залізниця, де не дуже людно. Я думала, все буде легко. Думала, обіцяні вісімсот доларів в тиждень, швиденько зароблю і ніхто нічого не помітить. І все це забудеться. Я переконувала себе, що це як пошта, я начебто не знаю, що там. Я визнала свою провину і все, що найближчим часом я розклала, я все показала.
Далі слідство, суди майже рік і вирок в'язниця десять років.
У меня был шок.
Я мала шок, я не розуміла, що відбувається, чому, навіщо. Я до останнього не вірила, що мені півжиття мого дали, мені їх доведеться провести тут.
Таких, як Ірина, у в'язниці багато, здебільшого молоді від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Ось звернення дівчини до тих, хто розкидає закладки, чи хоче так зробити.
Не заработаешь то,
Не заробиш, що тобі обіцяють, це не той бізнес, не та робота. Ти не заробиш грошей, а заробиш лише купу проблем і термін. А за цю статтю багато дають, двадцять могла отримати. Це відбиток на все життя, психологічний, фізичний. У тюрмі втрачаєш здоров'я, морально тяжко, порівняно шизофренії.
Ірині ще сидіти вісім років, у в'язниці пройде вся молодість. На волі на неї чекає мама і молодший брат. Чотири дракони у подарунок – це човни для веслування у команді. Їх купив Ем Ем Зе за дорученням президента Красносельського. В Рибниці планують провести міжнародну регату на веслувальній базі. Якраз завершують ремонт. Подробиці далі. Чотири дракони з Китаю. Нові човни завод купив за дорученням президента. Один драгонбот передадуть до Тирасполя, три залишаться в Рибниці. На Ем Ем Зе створили свою команду з веслування. Бажають битися у президентській регаті.
Мы вот посмотрели прошлый год.
Ми подивилися минулого року на це свято спорту. Цей вид для нас абсолютно новий. Ми загорілися і вирішили у цьому році брати участь. У нас є юнацька секція з веслування, саме заводська, є наш тренер, є команди з дітлахів, є наші отже човни. І ми на базі профілакторію ще минулого року запланували будівництво приміщення на кшталт спортивного комплексу для заняття наших дітлахів веслуванням.
Драконів передадуть і Рибницькій веслувальній базі, човни тепер є де зберігати. Коштом фонду капвкладень збудували елінг. Драгонботів тут не було ніколи. Спортсмени змушені були їздити на заняття до Молдови. Тепер командному веслуванню навчатимуть на місці.
У нас есть ребята.
У нас є серед вихованців вже близько п'яти чемпіонів світу з драгонботу, неодноразово ставали чемпіонами. Минулого року ми здобули сім золотих медалей. Цього року діти також планують виїхати та брати участь у змаганнях.
Закінчують ремонт ще однієї спортивної зали. У тій, що є, вже тісно. Купили тренажери для веслування на байдарках та каної. На них відпрацьовуватимуть навички взимку, коли не можна вийти на воду.
Тренажеры у нас.
Тренажери у нас найкращі у світі. Будемо готувати республіканську базу для міжнародних змагань, не лише міських, а й міжнародних. Фарватер дозволяє це все зробити, школа відмінна. Ось ще нам потрібне місце проживання для спортсменів. І все буде добре.
На квітень планують змагання з веслування на байдарках та каное. Це буде перевірка дистанції. Тоді ж буде перший вихід Дністром на нових драконах. У Рибниці встановили нові світлофори на перехресті Кірова-Чернишевського. В годину пік на цій ділянці завжди жвавий рух. Бувають затори, водії часто не можуть роз'їхатися, трапляються аварії. А зараз рух допомагають регулювати чотири нові світлофори. Вони зі звуковим сигналом спеціально для тих, хто не бачить. Є на світлофорі й секундомір. Це зручно, видно, скільки залишається часу до зміни кольору.
Данный светофор был установлен для
Даний світлофор був встановлений для гарантування безпеки дорожнього руху, а також збільшення пропускної спроможності при повороті на міст вулиці Чернишевського. Буде додатково встановлено штучне освітлення на цьому перехресті. Також буде розглянуто питання додаткових поворотних секцій.
На перехресті чергували працівники ДАІ, попереджали водіїв, які ще не звикли до світлофорів. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.